І я хотів би, щоб ми вже почали е, думати про Різдво. Вірю, що про Різдво ми повинні думати майже весь рік, на протязі всього року. Іноді я до когось дзвоню, десь, може, літом, і кажу: Христос народився. І я нормально відповідаю, браття або сестри, славімо Його. Або десь восени можу комусь сказати: Христос воскрес. І є люди, які нормально реагують, а є люди, які кажуть, куди він воскрес? Чи Пасхи не було? Він ще не воскрес. Але ми розуміємо, що Христос, Він вже давно народився, Він вже давно помер і воскрес. Я хочу вам передати вітання від Миколаївської області, там Бог благословив, що дав мені таку, знаєте, можливість побути в спільноті, в спілкуванні з іншими церквами, з іншими служителями. І, знаєте, я побачив, як важко служити там, де війна залишила великі наслідки. Я був в восьми, в восьми церквах, вісім церков я відвідав за майже чотири з половиною дня, дев'ять служінь було, вісім церков. І я побачив, що десь трьох-чотирьох церков зовсім немає молоді. Була молодь, була група прославлення, був хор, і люди виїхали під час війни. Був в одній церкві, де люди просто включають екран, прославлення, і пастор після служіння мені каже, ми повісили екран, знаходимо пісні в Ютубі, запускаємо прославлення. Стоять люди, люди є в церкві, набагато більше, ніж ми. ми. Люди такого, знаєте, віку, я, наша Віра Олександрівна, старша молодіж, людей десь, знаєте, там тридцять-сорок зібрані, але на сцені немає кому співати. І я дивлюсь на пастора цього цієї церкви, його звав, звуть Леонід. Це цікаве місце в нього, де він служить, Снігурівка. І я дивлюсь, що він все одно, знаєте, радий. Він служить Господу. Важко, але служить Господу. Тому, знаєте, коли ти приїжджаєш додому в нашу область, Дніпропетровську, бачиш нашу центральну церкву Суламіта, де багато молоді, так?
У нас також є в нашій церкві маленька молодь. І дякую Богу, знаєте, що є молодь, є діти. І така молитва, щоб ми молилися, щоб або та молодь повернулася за кордону, або щоб Бог давав іншу молодь. Слава Богу. Ми будемо сьогодні говорити на дуже цікаву тему у світі Різдва. Я хочу для початку прочитати книгу пророка Ісаї. Дуже відомий текст, дуже відома подія. Вірю, що дуже багато проповідей на це місце Божого Слова. Тема, або ми прочитаємо Ісаї шість вісім. Це був діалог пророка Ісая з Богом. І написано, і ось я почув голос мого владики, який говорив, кого мені послати, і хто піде для нас? І я, Ісая каже про себе, я відповів, ось я, пошли мене. Амінь. Бачите, якщо ми уважно читали цей уривок, то ми не бачимо, що Бог звертається саме до Ісаї. Він не каже, Ісая, ти не хочеш піти? Ні. Бо іноді раніше я думав, що було питання до Ісаї. Але коли я детально і дуже уважно подивився, написано, і почув я бесіду або розмову між ким? Між Богом Отцем, Богом Сином і Духом Святим. Вони мали, можливо, якусь нараду, якесь спілкування, і вони кажуть, кого нам послати? Хто піде, щоб нести Боже Слово? І Ісая почув, що у Бога є питання, що у Бога є бажання, що у Бога є думки про людей і про землю. І він не зробив вигляд, що він що не почув. Він навпаки, до нього ніхто не звертається, але він почув і він каже, ось я, пішли мене. Ми часто шуткуємо в нашій церкві, що іноді буває так, Бог відкриває людині якусь служіння, якусь працю, і людина каже, ось я, але пошли його.
Бо це не моє. Я не потягну. Це мені буде щось коштувати. Це буде бити по моєму часу, це буде бити по моїм планам, по моєму здоров'ю. Але навіть тоді, коли Ісая не розумів, що йому прийдеться пережити, він каже: Господь, ось я, пішли мене. Я хочу сказати, забігаючи наперед, що Різдво – це рішення Ісуса Христа. Він каже: Батько, ось я, пішли мене на землю. Ось я. Коли я читаю Біблію, я бачу, що постійно Бог когось шукає на служіння, на діло Боже. Хочу сказати дуже велике відкриття, яке в мене залишилось на все життя. Коли я вчився в біблійному інституті Київському, один проповідник сказав дуже гарну, знаєте, промову або фразу. Ми без Бога нічого не можемо, а Бог без нас не хоче. Ви чуєте? Ми без Бога нічого не можемо, а Бог без нас нічого не хоче. І коли ми дивимося Боже Слово, Він постійно шукає людину, яку вона може довірити якусь працю, якесь служіння. Давайте відкриємо дуже відомий текст, це книга пророка Єзекіїля, двадцять другий розділ, з тридцятого вірша. Книга пророка Єзекіїля, двадцять два тридцять. «І я шукав у них чоловіка, що живе праведно, і що стоїть перед моїм обличчям, досконало в часи землі, щоб до кінця її не вигубити. Та не знайшов. Я вилив на нього мій гнів і вогні мого гніву, щоб погубити. Їхні дороги я дав на їхні голови, і говорить Господь, Господь». В російському перекладі написано: «Искал я человека, который стал бы в проломе между мной и народом, и защищал народ». Ми бачимо Филип'янам, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш.
Апостол Павло каже в післанні Филип'ян два дев'ятнадцять. «Маю в Господі Ісусі надію незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я заспокоївся духом, довідавшись, що з вами. Оскільки я не маю нікого іншого з того, з такою ж душею, хто би щиро дбав про вас». І ось далі що написано. Адже всі шукають свого, а не того, що належить Ісусу Христу. Тобто він каже, що Тимофей один із тих, хто відкритий для Божої праці, хто відкритий для того, щоб Бог його використовував. І не тільки ми, як ми сьогодні чули через когось, тільки в неділю, не тільки тоді, коли в мене все злажено, і ось в мене є час, півгодини, година, півдня, і я можу, Господь, її тобі віддати. Я про себе кажу, я сьогодні Віталій дуже е, класно сказав, що на собі приводимо приклад. І я дивлюсь, я іноді ми не розуміємо, що служіння – це не те, як ми це бачимо. Служіння – це те, як Бог бачить. Служіння – це коли Бог може тобі вночі сказати, вдень сказати, коли в тебе свої плани, ти гроші приготував на іншу справу, а десь тихесенько Дух Божий нагадує тобі. А пам'ятаєш, Саша, ти казав: Господи, всі гроші мої твої, щастя, яке я маю, Господи, він твій, моя сім'я твоя, мій дім твій. Служи, я буду служити. І ось Бог чує таку молитву, так? Чує Бог. Або людина молиться, да? Господи, ось я, пішли мене. Ось я, ви, ну, ти можеш на мене, ну, аби, я там розраховувати на українській мові. І, і я іноді зловив себе на тому, що це тоді, коли в мене все добре, коли в мене все хорошо, або коли ми тут з вами поклоняємося, піднімаємо руки. Ні, і я щось не чую нічого. Але наступає понеділок, вівторок, буденні дні, де ти десь загружений, і Бог каже, або напряму, або до тебе звертаються люди, Або до тебе звертаються сусіди, або до тебе звертається хтось із церкви, або хтось звертається до тебе навіть невіруючий. І, можливо, це відповідь на твою молитву. Господи, ось я, пішли мене, я хочу тобі служити. Друзі, Христос, Він бачив, що земля знаходиться в темряві. Давайте ми з вами відкриємо а, Ісая, що я не помиляюсь, бо я не планував цей вірш читати, але, може, мені Ярослав допоможе. Дев'ятий розділ. Так. Ми, ми кажемо сьогодні про Різдво, починаємо казати про Різдво. І, до речі, я не сказав назву тему, теми. Це назва теми «Кого мені послати і хто піде для нас?» Ісая дев'ять один. Народ, який ходить в темряві, побачить велике сяйво. І написано, над тими, котрі живуть в Україні, смертної тіні засяє світло. Ти, Господи, намножив народ, Ти збільшив йому радість, вони веселитимуться перед Тобою, як радіє під час жнив, і як тішаться ті, котрі ділять здобич. Тому, що Ти розламав обтяжливе ярмо, його важкий тягар, і палицю, якою били по його плечам, жезл його гнобителі, які за днів Мідіанів. І четвертий вірш. Адже всякий військовий чобіт, що гучно крокує, і одяг, заплямований кров'ю, будуть спалені, віддані на їжу вогню. Тому що дитя нам народилося там, дано сина, владика, на, написано, на його плечах, і дадуть йому ім'я дивовижний, порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. Амінь. Я хочу вас запитати, чи хотілося Христу залишати ті умови, в яких Він знаходився в вічності, і приходити сюди на землю? Як ви вважаєте? Чи хотілося йому це? Я думаю, що ні. Отак по-людськи ні. Тому що ми читаємо, яка, в якому стані була земля. Вона була в темряві. Тут був гріх на гріху, беззаконня на беззаконня. Він розумів, що люди повернулися до Бога спиною, до гріха обличчям, лицем.
що люди ненавидять один одного, що люди не тільки, знаєте, живуть в темряві, але вони, написано, вони приймають рішення в темряві, вони все роблять в злі. І Христос, Він знав, що оці люди, за яких Він прийде з неба на землю, вони його що? Будуть розп'янати де? На хресті. Але Він все одно приймає рішення спускатися на землю, щоб виконати волю Божу, щоб спасти людей від гріха. Друзі, Різдво – це рішення Ісуса Христа робити те, що бажав Його Батько Небесний. Різдво – це не тільки народження Ісуса Христа. Різдво – це рішення. Якщо би Христос не прийняв рішення, якщо Христос, як пророк Ісая, не сказав, ось я, я зроблю те, що ти хочеш, Батько. До речі, такий приклад є цікавий. Ви пам'ятаєте, що Бог Авраама попросив принести в жертву кого? Ісаака. Але що він зробив? Він зупинив Авраама. І він сказав, я бачу, що ти маєш страх і повагу до мене. Слухай, отам в кущах є худоба, візьми її і принеси в жертву. І він це робив на горі. Пам'ятаєте, на, на одній з гори. А де Христа розпинали, пам'ятаєте де? Також на горі. Але він не зупинив гнів людський. Те, що, знаєте, він хотів від Авраама, він зробив все сам. І коли від мене щось Бог, Бог щось від мене хоче, я розумію, що він сам може це зробити. Як він це зробив по відношенню до Христа, коли просив щось від Авраама. Я хочу читати останній текст, де оце рішення Христа. Це післання до євреїв, десятий розділ, п'ятий вірш. Вірю, що багатьох із нас ми знаємо цей вірш. Написано, тому, входячи у світ, він каже, Христос каже, приходячи в цей світ, жертв і приношень ти не захотів, але ти підготував мені що? Тіло.
Всепалення, бо на російській мові всесожження. Це коли, знаєте, худоба повністю зжигалася на вогні. Жертви за гріх тобі не вподоби. Тоді я сказав, Христос каже, ось іду. На початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю. Він каже, ось я, Господи, я розумію, що тобі не треба жертви, тобі не треба ніяких подарунків, але ось я. Я хочу виконати, Боже, волю твою. Сказавши спочатку, що ні жертв, ні приношень, не всипали за гріхи, які приносяться згідно із законом, не забажав ти і не подобав собі. А потім додав, ось, іду, щоб виконати волю твою. Він скасовує перше, щоб поставити друге. І друге, друзі, десятий вірш. Згідно з цією волею, або згідно з цим рішенням, яке Христос прийняв, ми освячені одноразово принесеним тіла Ісуса Христа. Амінь. Іншими словами, дякуючи Його послуху, дякуючи Його рішенню, ми сьогодні що? Спасення. Амінь. Ісая сказав, ось я. І він пішов. Павло, пам'ятаєте, коли Бог зустрів його у дорозі до Сирії, до міста Дамаск. І коли він зрозумів, що це Бог з ним балакає, він що каже? Господи, що мені повелиш робити? І знаєте, він не просто помолився, він був готовий робити те, що Бог від нього хоче. І Христос, Він виконав волю Божу. Тому сьогодні, коли ми починаємо говорити про Різдво, я ще раз хочу наголосити, що Різдво – це рішення Христа прийти на землю. І знаєте, коли <clears throat> до Христа це робив Авраам, Мойсей, Ісая, були люди, які знаходилися, і вони ставали між Богом і людьми. І вони захищали, заступалися за людей перед Богом. Але прийшов час, коли Христос сказав: Господи, я піду. Якщо ви знаєте, між книгою Малахією, це остання книга Старого Заповіту, і між книгою Матфія, це перша книга якого? Нового Заповіту, пройшло чотириста років.
Знаєте, богослови називають це період, період мовчання, коли Бог не говорив. Перший раз Бог заговорив до кого? До Захарії, що в нього народиться син Іоанн. Потім Бог заговорив до Марії, але після пророка Малахії Бог чотириста років нічого не говорив. І я ось іноді думаю, що Христос, знаючи серце батька, Він каже: Господи, не мовчи. Господи, ти бачиш, як люди гинуть. Ось я, пішли мене. І коли ми дивимося на Голгофу, друзі, на хрест, ми коли сказали про три цвяхи, то перший цвях, який тримав Христа на Голгофі, це любов Ісуса до Батька Небесного. Другий цвях, якщо ви пам'ятаєте, це любов Ісуса до кого? До людей. І третій цвях, який тримав його ноги внизу, це його велика ненависть до гріха. Ми сьогодні чули, да, через братів Олексій і Віталія, бачите, вони не зговорились. Але вони казали про прощення і зауважили, що людей треба любити. А гріх, який вони роблять, що треба ненавидити і не йти з ним на компроміс. Я хочу, друзі, щоб ми у світлі Різдва запитали себе, а чи я є та людина, яка каже: Господи, ось я, пішли мене. Чи я є та людина, на яку Христос може розраховувати? Він може розраховувати на мене і в неділю, і тоді, коли в мене є настрій, чи Він може на мене розраховувати завжди. Якщо це не так, то нам треба передивитися і сказати: Боже, прости мене, допоможи мені бути схожим на Ісаю, бути схожим на Павла, бути схожими на Ісуса Христа. І каже: ось я, я йду виконати волю не свою, а волю Твою, Боже. Амінь. Давайте ми з вами підіймемося, будемо молитися, дякувати Богу за все служіння, яке ми сьогодні мали. Давайте ми сьогодні будемо приймати добрі, хороші рішення по відношенню до Бога, до людей, до церкви. Дорогий наш Батько Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за це служіння. Господи, я дякую, що Ти сьогодні був на цьому місці. Ти сказав в Слові Твоєму, що там є двоє, троє зібрані в ім'я Твоє.
Ти серед них, Господи. І я радію, Господь, що сьогодні на цьому зібранні є Ти, Господи. Ти сьогодні говорив до нас через вірші, через прославлення, через братів, які проповідали Слово, Господи. Я дякую Тобі, Господь, за Твої післання, які Ти сьогодні клав в наше серце, Господи. Я молюсь про себе, я молюсь про кожного з нас, щоб те, що ми сьогодні чуємо, щоб ми не забули, Господи, щоб ми дуже сильно, глибоко, Господь, сховали в нашому серці, щоб ми все